Ось дивіться, ваше замовлення. Показую. Спілберг, перша сосна. Е, ну, вона як? Я не знаю, як міряти. Так, <laughs> якщо по краях гілочок, то вона має тридцять сім сантиметрів, тридцять п'ять, висота її двадцять чотири. Оці всі е, брунючки весною дадуть прирост. Так, це Спілберг, це варелка. Варелочка у нас ось така крихітка, двадцять сантиметрів. Це у нас тукан. Тукан у нас теж такий двадцять сантиметрів. Ну, а це у нас Іріш Белл. Іріш Белл у нас висота там двадцять. Ось. Е, Хто не знає, ці всі сосни по п'ятсот коштують. І в мене їх є більше тридцяти видів. Е, Ціна така сама, п'ятсот гривень. Кому потрібно, скину вам прайс. Ось ці круті сосни. Це сосна тукан, дуже гарна. Така зелено-жовта сосенка. Варелка теж шикарна. І Спілберг чудово. Іріш Белл взагалі красуня буде. Наша маленька. Бачите, вони всі якби ровесники, але як, як відрізняються на порядок.